Так, це в нас два дерматоскопи. Delta One, Delta 30.
Угу.
Функціонально вони однакові. Є поляризаційне освітлення, така кнопочка, і перемикається можна без поляризації. Поляризація, вона знімає оці відблиски, коли дивишся, прибирає їх.
Угу. Бліки, бліки.
Але, да, бліки, так, да, але іноді потрібно, ну, щоб із, ну, типу, якщо з якоюсь рідиною, то в принципі потрібна оця функція, що і без поляризації. І три рівні інтенсивності світла.
Угу.
В цьому точно так же, але вони відрізняються полем обзору. Тут 21 мм, тут 30.
Угу.
От така, ну, і
30 більше, якби більше захоплює огляду.
да, захоплює більше, так, але в цілому функціонально вони однакові. По ціні оцей коштує 47 тисяч зі знижкою, це для приватників. Даже, в принципі, краще казати 48, а там ще трошки гратися. І оцей 64 тисячі до 63, можна так. І ціна вже от з таким адаптером. Він дорожчий.
Ага, це ціна вже з адаптером. Це адаптер для фотоапарата.
Це ціна. Так, є дешевший адаптер. Якщо потрібно здешевшити, він йде тільки оця частина, яка клеїться на телефон.
А це адаптер для телефона?
Для телефону. да.
А, тобто цю всю вставку вставляється телефон.
Ну, сюди, да. Телефон, да.
Як воно працює? Тобто лікар зробив огляд, перекинув на телефон.
Да. Ні, дивись, лікар дивиться очима зазвичай, роздивляється все. Коли він вважає, що йому потрібно зробити цей знімочок, його кудись перекинути, чи клієнту, чи собі, потім порівняти щось, коли наступний раз прийде ну, там, клієнт, да, то порівняти оці знімочки. Тоді він робить, ну, йому потрібно зробити знімок. Він просто, у нього тут телефон, оця частина, вона до камери одна завжди робоча. Ну, типу, багато може бути камер, але він знаходить, де саме така робоча. І фіксує на оцей кружечок, на той камері, що вона робоча. Просто вмикає або зробити знімок, ну, так, або можна встановити додаток Heine, там трошки більше різного функціоналу. І все, він приєднує.
І що може бути ще відео може бути, крім знімка?
Можна і відео в цілому зняти.
Добре, окей. А потім воно попадає в телефон. І що в телефоні? Які дослідження можна робити?
В телефоні воно фіксується при оце якесь там, може, там, утворення чи
Ну, якась хвороба, да, проблема.
Да, тут десятикратне збільшення, оптика. Тому воно фіксує знімок цим десятикратним збільшенням. Дає можливість ще більше продивитися, а саме важливе – проконсультуватися з якимось іншим лікарем.
Колегами, якщо є складний випадок, зрозуміло.
Так, це, в принципі, іноді важливо для Терапевти вже повинні оце, знаєш, іноді.
Угу. І, можливо, і для онкологів.
Онкологи, вони, в принципі, для них це дерматолог-онколог, вони всі мають дерматоскопи, чи повинні мати дерматоскоп.
Угу. Угу.
Не обов'язково навіть отакий з фіксацією. Є в нас Дельта 20Т, який теж дуже добре, ну, коли дерматолог він розуміє, він може роздивитися, знаєш, дуже якісно на ранній стадії виявити там, да, меланому.
Угу. Угу. Якусь проблему.
Тобто це потрібно під збільшенням, під є дуже хороша оптика тут важлива, і під збільшенням, з освітленням оце роздивитися. Просто от спіймати оцю саму мінімальні зміни в родинці чи якісь на шкірі.
Угу. Угу.
І це дозволяє тільки дерматоскоп. Він збільшує чим очима чи лупою на 90, десь 90% краще бачить, ніж так.
Угу. Нічого собі.
А так 55 десь відсотків може зрозуміти, а так аж 90.
Угу.
Ну, така обов'язкова річ.
Угу.
От.
Добре, а якщо 5 років гарантії, супер.
5 років гарантія. Да.
А якщо потім перекидати ці знимки на комп'ютер, то там можна робити якусь базу з тих знимків своїх пацієнтів.
Да. Да, можна базу. Ти просто чи з тим додатком, чи просто ти там на пошту перекидаєш, на комп'ютер зразу можна ж перекинути. Ну, тут від телефона, ну, залежить.
Угу.
Але в цілому, ну, дуже зручна така штука. І в нас, можна сказати, це номер один вообще, ну, дерматоскопи в світі по якості.
Угу. Ну так.
От, так що так.
Супер, дуже дякую.